Кожен з мітингарів має свій привід для протесту. Когось не влаштовує проект податкового кодексу, хтось відстоює гідну пенсію.
Мы собрались, чтобы понизили налоговые сборы.
Хотят налоги перенести на э, пенсионерам.
Насправді ж під Верховною Радою протестують проти ухвалення нового трудового кодексу, пояснює голова Незалежної профспілки земельних відносин. Каже, цей документ значно звужує права найманих працівників. Роботодавці зможуть продовжити робочий тиждень до сорока восьми годин та встановити відеонагляд за своїми підлеглими. Натомість вплив профспілок на них значно обмежується.
Роботодавець може, наприклад, признати вину якогось працівника за завданню шкоди підприємству, сам вирішити розмір цієї вини і вирахувати гроші, гроші з цієї людини.
Втім, у стінах парламенту подібний протест називають марним і завчасним. Прийняття документу, мовляв, відклали.
В найближчий час не збирається Верховна Рада України розглядати проект закону Трудовий кодекс. У всякому разі, до, до завершення цього року. Отже, підстав для різного роду акцій я жодних не бачу.
Втім, організатори акції вимагають винести проект Трудового кодексу на парламентські слухання і погрожують вивести на вулиці тисячі людей, якщо до їхніх вимог не